Далі буде шахів, грає проти Камень. Болгарія, рейтинг 1958. Така вона структурка, типа у Найдорфа. Фа. Цікавий хід, звісно, ти придумав. Цікаво, цікаво. Я ж тут вдарю двічі, розумієш? D5 я не встигаю, да? Я б встигав би, але я вже став не туди, куди треба ферзем. Кінь C5, може B4 піти. Давай, добре, так. Побачимо, що він хоче. B8 стану десь. Да, він пішов на B4. Максимус агресивнікус. Так. Мінятись, ну давай. Чим б'єш? Слоном. Ні. Вот так от ми пограли в шахи. Нічого не понял. Так, на що? Класного слона віддати за що? Да просто так, чисто. У прикол, да? Ми D5, F5 хочемо піти.
Ой, хоча. Десь агресивно зіграти хочу. А, просто отак ти вийш. Ну, є D5, якщо ти б'єш, я йду сюди. Ну, ти тут ще зависає мене пішак, да? Якийсь такий, до речі, хід. Я ж думаю, не може бути так, що це він купу темпів витрачає в поганій позиції, і якби нічого в мене такого нема. Має бути. Якщо ти робиш погані ходи, значить ти маєш за це отримати погану позицію. Ти її отримуєш. Хоча, звісно, тут ще багато гри. Ні, пішака я віддавати не хочу. Хоча ти тут сюди залізеш, да? Бери, давай. Не хош. Як хош. Наш пішак пішов. Ах, вон он ж. Красиво, да. Це було красиво. Тут з'їси, да, пішаки. Туди хочеш. Давай.
Сильно грає. Всі сильно грають, з ким я граю. В поганих позиціях. <clears throat> Він б'є, я так іду. Вилка якась висить. <clears throat> Дякую. Було дуже весело. Перших 5 ходів. Потім так собі. 83 на 87. Потім було дуже довго, дуже складно.
Тут він, да, тут у нього пункт d5 хороший. У мене відсталий пішак на d6. Ну, вирішив, що він буде міняти свого класного коня. Якісь тактичні там мотиви він бачив, скоріше за все. Але щось в нього там пішло не туди. Знову ж таки, віддав класну фігуру, яка на сильному полі була. Неясно чому. Завжди мене дивують такі типи, які роблять дивні якісь розміни, а потім чомусь в поганих позиціях без матеріалу вони чомусь роблять сильніші ходи. Так а чому ти тут тоді дивні ходи робиш? Тут він підставився, ну буває, нічого не скажеш. Ну вже позиція така собі в нього. Центр пішов вперед. І тут суперник конем прям молодець. Тура А8. Так можна було розмінятись. Да, і причепитись. І наш пішачок іде, і, скоріше за все, коня придеться віддати. Я вирішив, що десь тут буду атакувати його, нападати, роздьоргувати. Ну і тут все-таки я його дожав. Хоча тут поспішити можна було, десь отут був у нього прикольний момент. От зіграю отак от і якби отримай шах, отримай так, і якась нічия. Вилку я не зівнув. І все. І ферзь у мене пройшов.